Початок сесії був надзвичайно приємним. Вітали народних обранців, які мають відношення до сільського господарства. Адже саме третя неділя листопада вважається професійним святом працівників агропромислового комплексу. Далі привітали іменинників жовтня й тих, хто вже встиг відзначити свій день народження у листопаді. Перш за все, увагу приділили звіту про виконання бюджету за дев'ять місяців дві тисячі одинадцятого року. Найбільшу питому вагу у видатках районного кошторису складають видатки на оплату праці, на оплату послуг та енергоносії, на поточні трансферти населенню, на поточні трансферти органам державного управління інших рівнів, на продукти харчування, на медикаменти та перев'язувальні матеріали, на предмети, обладнання та інвентар. Про використання коштів спеціального фонду Надія Шуляк сказала, що
Вони пішли в першу чергу на охорону здоров'я, тому що як головний розпорядник коштів Центральна районна лікарня має найбільші надходження по спеціальному фонду. От, і в основному вони йшли на виплату заробітної плати працівникам, які надають медичні послуги, на медикаменти, на предмети, на матеріали, на обладнання, на інвентар, на оплату послуг різноманітних.
неабияку увагу цього року приділили підготовці до опалювального сезону. На цьому наголосив Олександр Бабенко та пояснив, хто контролював процес підготовки подачі тепла.
Я хочу сказати, що цього року е, урядовий контроль дуже пильний здійснюється за станом підготовки. Е, Житлово-комунальна інспекція була ліквідована, натомість функції контролю за станом підготовки до житло, до опалювального сезону були покладені на інспекцію архітектурно-будівельного контролю, яка дійсно приїжджала в райони, в міста, в села і здійснила цю перевірку. Така комісія була і в нас перед початком опалювального сезону, яка в своїх висновках написала, що у нас ну, добре підготовлені. І, власне, місяць роботи в цьому режимі говорить про те, що так воно є.
Також Олександр Андрійович закликав всіх вчасно сплачувати рахунки газової служби, так як це питання знаходиться під пильним наглядом і розглядається на державному рівні.
Ми прекрасно розуміємо, що сьогодні стан розрахунків за газ дуже гостро стоїть, тому я і закликаю всіх вчасно розраховувати за природний газ, тим, щоб мати безперервне опалення протягом зимового періоду.
Значне пожвавлення викликав розгляд проекту рішення про затвердження програми залучення інвестицій в Обухівському районі на дві тисячі одинадцятий – дві тисячі чотирнадцятий роки. Депутат, обраний від Щербанівки Тарас Ламах, зауважив, що використовувати бюджетні кошти для поліпшення інвестиційного клімату недоцільно. Всі заходи, які прописані в проекті, на його думку, не матимуть позитивного результату.
Я думаю, что сейчас поддержит эту программу, но вот посмотрим, что будет через год, через полтора. Вот вернемся к этому вопросу. Вот и все. Я бы предлагал депутатам за нее не голосовать. Почему? Потому что это просто декларация, а те заходы, которые здесь выписаны, они не приведут к улучшению инвестиционного климата в районе.
Від народних обранців надійшла зустрічна пропозиція не просто критикувати ті чи інші ініціативи, а виступати з конкретними пропозиціями. Про стан медичного обслуговування звітував Василь Намистюк. Головний лікар Обухівської центральної районної лікарні, зокрема, озвучив деякі показники. Так, народжуваність зменшилась на нуль цілих одну десяту відсотка в порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі десятого року. За дев'ять місяців поточного року смертність в Обухівському районі складає десять цілих п'ять десятих відсотків, тобто кількість населення зменшилась на сімдесят-вісімдесят чоловік. Характеризуючи роботу хірургів, Василь Миколайович сказав наступне.
Що стосується хірургічної роботи, то він є на рівні минулого, зменшилась летальність, це показник, який характеризує кількість померлих із тих, що виписуються з лікарні, був в минулому році нуль цілих дві десятих відсотка, в цьому році нуль цілих одна десята.
Відзначив Василь Намистюк і покращення ситуації в медичному обслуговуванні у сільській місцевості. І хоча сфера медицини потребує постійного фінансування, яке, на жаль, не забезпечується в належній мірі з боку держави, однак спільними зусиллями органів місцевого самоврядування та голів сільських рад шляхи вирішення цих проблем все ж знаходяться.
На сьогодні ситуація дещо покращилась в лікувально-профілактичних закладах сільської місцевості. Це дякуючи так, також місцевій владі, сільським головам, які попередні роки допомагали суттєво в ремонтах, в коштах, придбанні медикаментів і так далі.
Найбільше суперечок та дискусій виникло навколо питань земельних відносин. Так, затвердили дві технічні документації з нормативної грошової оцінки. Ще одне питання про затвердження техдокументації було знято до з'ясування всіх обставин справи. Юлія Варламова, Андрій Гузєв, Студія Бард.